З чим у вас асоціюється слово насіння? Я дуже часто задаю таке питання, навіть в простих таких розмовах. Ем, що саме перше приходить на думку людині, коли я ну, проговорюю слово насіння? І в більшості, в більшості людина ем, мені відповідає з таким званим реченням навіть, не то, що саме насіння. Чомусь в більшості приходить на думку фраза «що посієш, то й пожнеш». І тут починається цікаве. Що саме ви маєте е, на думці під фразою «що посієш, то й пожнеш»? Це дуже важливо е, зрозуміти, в якому напрямку е, йде е, ця ваша відповідь. Тому що багато хто відповідає е, в тому, в, е, негативно, дехто позитивно. Що я маю на увазі, коли говорять, що посієш, то пожнеш, в більшості, в більшості дев'яносто відсотків відповідей йде е, пов'язано з тим, що е, ти робиш щось погане, і тобі потім приходить щось погане. І дуже мало людей, дуже мало людей ем, думають, що якщо ти робиш щось хороше, то тобі прийде щось хороше. Тобто, так, скептично до цього відносяться. І тут ми задаємо таке питання. Ми ж прекрасно знаємо, що коли е, ми щось сіємо, я, я думаю, що кожен із вас хоч, хоча б раз в житті щось сіяв. Коли ми щось сіємо, ми беремо одну зернинку, садимо її в землю, певний час ми за нею доглядаємо, поливаємо, переставляємо вазонки, ну, чи вазонок, чи це на, чи це на огороді, ходимо її там сапаємо, полем, поливаємо і таке все, все різне. З цієї зернини ніколи, ніколи не виросте одна зернина. З цієї зернини завжди виросте плід, який буде давати такі самі зерна. Тобто, якщо ми сіємо з одної зернини соняшник, соняшник за певний період часу виростає, в нас виростає квітка з, з сімечками. Правильно?
Тому дуже важливо зрозуміти, що те, що посієш, пожнеш набагато, набагато більше від того, що посіяв. І <clears throat> це дуже класний такий приклад в повсякденному житті, коли ми говоримо про карму. Коли ми говоримо про карму, і в більшості, от мені, наприклад, зустрічається людей, зустрічалось людей, коли я ще трошки була далека від цього аргументу. Я, я, можливо, я теж так думала, тому що, як не є, коли ми проговорюємо, а це карма така. А це карма така, значить, хтось тебе там покарав за те, що ти колись в минулому, мину, ну, в минулих своїх поступках щось там робив таке, що от зараз маєш такий результат. І ніхто, ніхто ніколи не говорив, по крайній мірі зі мною, я такої фрази ніколи не чула, коли людина отримує щось хороше, щось ем, достойне, щось таке вау, щоб хтось говорив, це її добра карма. То, м- чомусь завжди люди асоціюють карму завжди з чимось таким, скажімо, трагічним, поганим, ем, і ніколи не з хорошим і щасливим. Тут, скажімо, є багато таких аргументів, ми ж можемо говорити і до завтра, але я хочу наголосити, що карма, <clears throat> як не є, карма є і хороша, і погана. І ми сьогодні тут з вами зібрались для того, щоб зрозуміти, як сіяти хорошу карму і як, і як знищити ці насіння поганої карми. Тому що сьогодні завдяки багато, багато навчання, багато, скажімо так, уроків, дослідів, копання всередину, я можу вам чесно сказати, що все це можна змінити, все це можна поправити і налагодити, і налагодити, налагодити наше життя, поставити його, скажімо так, в правильне русло завдяки цим насінням хорошої карми. Але е, хочу вам додати, що це все не робиться сьогодні зробив і вже завтра у нас є результат. Це все робиться поступово. І е, як це все робити, як цього всього добитися, ми вивчаємо на закритих вебінарах. Тому, якщо вас цікавить дізнатися більше про інформації про, <laughs> про те, як зрощувати хороші семена, хорошої карми, тому коментуйте це відео, залишайте ваш коментар, на, <clears throat> і ми вам відправимо всю інформацію. Так як <clears throat> таке питання дуже часто я зустрічаю, коли мене запитують, а от є такі люди, які вони насправді дуже добрі, вони насправді щедрі, вони насправді от, реальні, скажімо так, етичні зі всіма, і чомусь, чомусь вони залишаються, наприклад, бідними, да? Або ж ну, мають якісь негаразди в своєму житті, якісь хвороби, якісь, скажімо так, негативні прояви в житті. Що я можу вам сказати? <clears throat> Це все, на це все є, на це все є відповідь. І ці відповіді, наше завдання ці відповіді шукати, а не залишати на, <clears throat> скажімо так, що це доля, <clears throat> що це наше, що це, ну, скажімо так, мені так було написано, і значить воно так має бути. Ні, <clears throat> воно так не має бути. По крайній мірі, ви можете його змінити. Ви можете допомогти самі, самі, самі собі <laughs> це, скажімо так, поправити в кращу сторону. І, скажімо, завжди часто таке бачу, коли там, наприклад, там хороша людина і починають її там, на неї щось там наговарюють, чи обсуджують, чи якусь критику там до не, ну, на неї мають. Хочу додати, що в цьому випадку не винні ті, хто це робить. Винні самі ж і люди. Чому? Значить, в попередніх своїх періодах життя, або ж навіть в попередніх життях, ця людина робила щось таке, де вона посадила ці зерна карми такої, і сьогодні вона просто-напросто її е, відробляє.
Забудьте назавжди, що якщо хтось до вас погано ставиться, хтось вас ображає, хтось до вас підвишає голос, забудьте про е, думку, що ця людина от якась там тютю. Ні. Е, це дзеркало ваших, наших, скажімо так, вчинків в минулому. <clears throat> Тому, якщо ми будемо продовжувати ображатись, ображатись на цих людей, на, ем, на, на, скажімо так, ем, сприймати до серця ці вчинки і завжди от тримати оцей такий груз всередині, що от є такі, ну, що там до мене хтось там погано ставиться, що до мене там мене ображають, хтось мене там обманув, хтось мене там обікрав. Повірте мені, це все ми створили своїми руками. І наше завдання сьогодні – це все відпрацювати. Тому е, дуже важливо, дуже важливо знати про зерна кармічні, що це таке. Ви це можете, скажімо, якщо ви не хочете приходити до нас на, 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 на вебінар, на урок, на уроки, це можете, ну, і в книжках прочитати, і Майкл Роуч вам в руки, і, ну, дуже багато сьогодні, сьогодні про це говориться. Ви можете про це дізнатися, сісти, якщо ви, ну, скажімо так, присвятите багато часу, ви це знаєте, про що тут мова йде. І я вам е, гарантую, що ваше життя, скажімо так, ваше ставлення до життя зміниться категорично. Тому для того, щоб посіяти кармічні зерна, нам потрібен, скажімо так, сильна мотивація, для чого ми це робимо. Ми повинні знайти причину, мотив, для чого це все робити, що я хочу покращити в своєму житті. Це може бути сімейний стан, це може бути, це можуть бути відносини, це можуть бути гроші, це може бути, ну, що завгодно, що завгодно. Ви вибираєте ваш напрямок, ви вибираєте ваш напрямок і починає, починаєте садити оці кармічні зерна. На нашому курсі ми е, працюємо всі разом в групі і, е, і вчимося не сидіти, чекати, що е, зараз це насіння ми сказали, там вирішили, яке в нас питання турбує, і е, сидимо і чекаємо, записали в, в зошит, що я, що я хочу змінити в своєму житті, що я хочу покращити, і сижу і чекаю. Ні, так не працює. Е, по-перше, що е, кармі потрібен час, потрібен, тому що ми прекрасно знаємо, коли ми сіємо щось в землю, чи в вазон, чи на, на город, воно не виростає на другий день, а потрібен певний, для кожної рослини потрібен свій певний період часу, щоб вирости. І саме головне, потрібна турбота. Турбота за цим насінням. Тому його потрібно поливати, його потрібно доглядати. І в цьому заключається наш, на, наше прискорення росту цих кармічних зерен. Е, якщо є ця карма, якщо ця карма є, якщо ви знаєте, якщо ви, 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 ви зрозуміли, що от, от, от це саме я хочу змінити, якщо вона є, то і якщо ми докладемо зусиль е, для того, щоб виростити це насіння, результат буде гарантований. І на це, звичайно, не пройде один день. Може, в деяких людей це, скажімо так, може проходити один день, один місяць, один рік, один, одне, одне, десять років, одне життя. І тоді ця людина, коли вона відпрацьовує цю карму, вже в наступному житті може народитися в якійсь багатій сім'ї, і тому е, тоді вона е, не буде знати, що таке бідність. Але в нас такого часу немає, і ми не хочемо бути весь остаток нашого життя жити в бідності. Тому на нашому курсі ми будемо опрацьовувати зерна грошей, як робити так, щоб наш дохід ріс, і це буде завдяки практичним завданням, це буде завдяки медитаціям і опрацьовка, скажімо так, будемо працювати з нашими уч, учень з учнем, учень з вчителем і е, вчитель з учнем. Це буде, скажімо так, пов'язано, тому, тому що в група, яка е, приступає до курсу, це, е, скажімо так, е, вона стає одною єдиною сім'єю, і е, в нас в, Скажімо так, в кармічному менеджменті так заведено, і це правило, золоте правило, яке ви мусите запам'ятати на все своє життя. Ніколи, ніколи не бажайте грошей, достатку, не знаю, то, що, то, то, що ви загадуєте, тільки собі. Тому що коли ви загадуєте тільки «я хочу там гроші тільки для себе», е- воно працює в дуже, в дуже маленькій кількості. А коли ми від щирої душі бажаємо, щоб я мала ці гроші, щоб моя сім'я мала ці гроші, щоб мої друзі мали ці гроші, щоб мої е, одноземці мали ці гроші, щоб моя країна мала ці гроші, і щоб всі люди на землі мали ці гроші, без винятку, чи це той, хто краде, чи це той, хто вбиває, чи це не ваше, не наше, це діло критикувати, кому потрібні гроші. Якщо гроші потрібні нам, ми повинні бажати їх всім іншим. І тут ми на нашому курсі вчимось бажати, е- загадувати от такі так звані бажання кармічні для всіх людей, для всіх істот на планеті. Вчимося просто-напросто ділитися цим бажанням, ділитися вже умовним заробітком, умовними, скажімо так, нашими вчинками і нашими доходами. І, і вчимося, вчимося відкривати наше серце і не бути жадними. Тому що в більшості людей, коли починають працювати «мені потрібні гроші», вони починають бути такими жадними. Тобто оця, оця корона, вона е, просто-напросто, скажімо так, е, <clears throat> переключає людину тільки на себе, і тоді вона стає егоїстичною. А цей егоїзм, він ні до чого доброго не приводить. Тому що вам можуть і прийти гроші, але ці гроші ніколи не залишаться з вами назавжди. Вони так, як прийшли, так вони і підуть. І це не означає, що вони можуть прийти на якесь хороше діло. Вони можуть прийти просто-напросто і на якісь негативні програми. От. І, в, скажімо, на нашому курсі ми вчимось також, як таке, таке в нас є правило, де ми ем, повинні, повинні зрозуміти, що Те, що ми даємо іншим, коли ми щедрі, або те, що ми робимо для інших в своїх поступках, або ж коли ми даруємо, коли ми, ну не знаю, все, що ми робимо для інших, в нас завжди автоматично приходить таке, таке, така думка. От я для нього зробила, а воно, сволоч, так себе повело. От скажіть, кому, кому із вас така думка не приходила на, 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 в голову? Е, дуже часто таке питання попадається. От я, наприклад, там роблю добрі діла, а я ходжу, є такі от, наприклад, да, ми там організовували прибирання, наприклад, в парку. Організували прибирання в парку, і тут такі, ми ходимо прибирати, а там я тільки поприбирала, прийшла якась гадюка і нас насмітила. Не так неправильно, так некоректно, що от хтось там, я прибираю, вони ж бачать, що я йду з мітлою, і вони мене, і тут мене смітять. Або ж я, наприклад, доначу, да? Ми, наприклад, всі зараз стараємося донатити на, на допомогу нашим хлопцям. Багато хто говорить, я доначу, і типа, ну, я роблю добре діло, але це, ем, це не повертається мені. Тобто повертається, але дуже так медленно і дуже так, ну, з застоєм, або ж, або ж я навіть не замічаю. Хочу вам сказати одне. <clears throat> Ніколи не потрібно чекати це від когось іншого. Тобто я зробив добре діло тобі, ти мусиш мені, мусиш мені за цим віддячити. Те, що ви зробили, воно вам обов'язково, обов'язково повернеться. І дев'яносто дев'ять відсотків воно повернеться від інших людей, від інших істот, іншими, скажімо так, іншими поступками. Це не обов'язково має бути один зробив і два получив. Ні, це може бути зовсім, зовсім в іншій сфері. Тому дуже важливо зрозуміти, що не факт те, що ми робимо, нам повинно повертатись від інших, від інших людей. Коли ж ми говоримо про донати, про щедрість, <clears throat> дуже важливо, дуже важливо зрозуміти, що Коли ми робимо добре діло, коли ми ем, донатимо, коли ми даруємо, коли ми м- щедрі з іншими людьми, ми повинні зрозуміти одне діло. <clears throat> Це потрібно завжди робити правильно. Коли я е, беру, от, наприклад, там сто гривень, да, і дарую, донатю, кому там я повинна задонатити, і отак, ну, зробила, так зробила, віддала, так віддала, хорошо, все. Я, я хороша, я, я, я красотка, я зробила своє добре діло. На цьому все закінчилося. Карма грошей так не працює. І взагалі кармічний менеджмент так не працює. Кожне наше діло повинне мати свою присвяту. Як робити цю присвяту? Приходьте до нас на навчання, і ми вас навчимо, як робити цю присвяту. Тільки завдяки цій присвяті ваше добре діло буде направлене в правильне русло, на правильний шлях, і тільки тоді, коли ви зробите каву-медитацію, медитацію е, можна і до, і після. Каву-медитацію взагалі можна робити по десять разів на день. Тому тільки тоді ваш намір на певне запитання, на певний, скажімо так, на певний ваш, ваш запит буде направлений в правильному руслі. І тоді воно буде працювати. Я вас чекаю в нашій, на нашому марафоні, який буде проводитися як в закритому, скажімо так, як сказати, в закритому муд. І також будуть, дуже, буде дуже багато завдань, які ви будете повинні пропрацьовувати day by day, step by step, кожного, кожного дня, починаючи зранку і закінчуючи вечором. Не переживайте, це не буде довго. Це кожне із цих таких от маленьких таких, скажімо, тач, доторків, вони п'ять-десять хвилин, буквально там декілька днів, декілька разів на день, два-три рази в день, які вам відкриють ваше мислення, які Допоможуть вам зрозуміти, що все в цьому житті ви створили самі, ніхто вас тут не сидів і не чаклував, і не колдував, що вам ви там треба страдати. І скажем, ой, вибачаюсь, і скажем так, <clears throat> там наверху всім, всім, до єдиної істоти на землі, всім бажають добра. Там ніхто не сидить і не критикує, і не говорить: от ти сьогодні це зробив, і я тебе завтра покараю. Ви що думаєте, що їм там нема що робити? <laughs> Що вони сидять і провіряють мільярди людей, які на, на землі роблять, чудять, скажімо так. Там завжди всім бажають щастя. Там завжди всім бажають достатку. І там завжди хочуть, щоб тут в нас на землі <clears throat> було все гаразд. Я вас чекаю. Буде дуже цікаво і буде дуже весело. До зустрічі!